Добрий день! Продовжимо знайомитися з танцем румба.
І так, продовжуємо наше знайомство з танцем румба. Попереднього заняття ми з вами вивчили кукарачу. 2, 3, 4, раз, 2, 3, 4, раз. А на сьогоднішньому занятті ми згадаємо, так, що ми робили попереднього, і після того ще вивчимо основний крок румби, як його потрібно танцювати. І так, починаємо з на місці. 4, раз, 2, 3, 4, раз, 2 і 3 і 4, раз, і. Пам'ятайте, що 4 раз це в нас slow, довгий, і ми його маємо протанцьовувати в 2 рази довше. 2 встали на ніжку, трикутничок, і 3 встали на ніжку, трикутничок, і 4 раз витягуємося, і трикутничок, 2, і 3, і 4, раз, і. І тепер разом із музикою, так? 4, раз, 2, 3, 4, раз, 2 рази до, 4, раз.
4, раз, два, три, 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 4, раз, два.
І так, ми з вами згадали, так, на місці перенос ваги з ноги на ногу, Cuban Motion це називається. Далі робимо кукарачу тільки на місці, перенос ваги з правої на ліву ногу в сторону. 2 і колінка назад, 3, колінка назад, 4 раз, в 2 рази довше. І потім на і скручуємось. 2 і 3 і 4 раз, і 2 і 3 і 4 раз, і скручуємось. І дуже вас прошу, думайте про ваші ручки, щоб вони у вас були перед вами, так, ви як тримаєте великого гарбуза, і ви його, ваші ручки перед вами постійно, щоб назад лікті не ходили. І так, разом з музикою, так, з ноги на ногу в сторону, перенос ваги. 4, 3, 4, раз. В два рази довше. Заповнюємо.
2, 3, 4. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
Заповнюємо.
Раз, два, три, чотири.
Раз.
Раз, два, три, чотири.
Колінки працюють.
Раз, два, три, чотири.
Ручки перед собою.
Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз.
Добре. І тепер разом всю кукарачу. Так? 2 і 3 і 4. Раз. Два рази довше. 2 і 3 і 4. Раз. І скручуємо. 2 і 3 і 4. Раз. І скручуємося. Разом зі мною під музику.
Чотири.
Приготувалися.
Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
Ручки перед собою.
Раз, два, три, чотири. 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 Раз.
І так, я думаю, що ми з вами розім'ялися. І тепер ми з вами станцюємо, вивчимо, розберемо основний крок в танці румба. Стаю до вас спинкою. З правої ніжки ми крокуємо в сторону. 4, раз. Далі вперед. 2. І повертаємо назад. 3. І в сторону 4. Раз. І 2. І 3. І в сторону 4. Раз. Вперед. З лівої ніжки 2. І 3. І 4. Раз. Тепер я стою до вас обличчям, і ми з вами розберемо крок вперед. 2. З лівої ніжки, на правій ніжці ми стоїмо, ліва ніжка трикутничок, і ви крокуєте вперед. 2. Переносите вагу. Далі. І колінка назад, колінку згинаємо задньої ніжки. Далі наступаємо, колінку виправляємо. 3. І на і ми колінкою працюємо назад, так ми дотанцьовуємо. Вперед переносимо вагу. 2.
Далі на І протанцьовується колінка назад і згинається задня. Далі 3, наступаємо. П'ятка, колінка, обов'язково. П'ятка, колінка і на І ми скручуємося. 2 встали і скрутилися. 3 наступили назад, назад скрутилися. 2 встали на ніжку, так себе виштовхнули. На І колінка назад протанцювала. Дуже думаємо про те, що у нас п'ятка не наверх ззаду, а вона в нас вниз, так, внутрішні м'язи тримають. 3. Стає обов'язково каблук і колінка випрямляється. 3. І далі і 2, і 3, і 2, і 3. Колінка і. А ручки залишаємо перед собою, так? І починаємо. Ще раз, я крокую вперед з лівої ніжки. 2, і 3, і 2, і 3, і 2, і 3, і 2, і 3, і. Ще раз разом зі мною. Ми разом з музикою. 2 і 3 і 2 і 3 і. Мабуть, швидко, да? Давайте трошки повільніше. 2 і 3
І 3, і 2, і 3, і 2, і 3,
і 2 і 3 і 2 і 3 і.
3, і 2, і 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 3, і.
І так, а тепер ми це з вами додамо до нашого основного кроку. Починаємо з кроку в сторону. 4. Раз. Так? З правої ніжки ви крокуєте в сторону 4. Раз. В два рази довше, так, у нас танець. Ми пам'ятаємо, що у нас повільний slow крок. Наступили 4 і заповнюємо раз. Далі. І обов'язково трикутничок має бути. І далі те, що ми тільки но з вами розібрали. 2 і 3 і. І в сторону крокуємо. 4.
І тепер заповнюємо. Раз. І так, як ми заповнювали в кукарачі, але повільно 4 раз. Те ж саме ми з вами робимо в основному кроці. 4. Раз. На і ніжка збирається в трикутничок дуже швидко. І наступаємо назад. 2. Пам'ятаємо, коли ми крокуємо назад, так? Колінка і п'ятка. 2. І 3. 3. Далі. І що? Наступаємо. 4 раз. Довго, так заповнюємо. 4 раз. І обов'язково через трикутник. І, так? І вперед крокуємо. 2. І 3. І в сторону. 4. Раз. Заповнюємо. Знову трикутничок. І 2. І 3. І 4. Раз. Довгий у нас счет, і ми довго заповнюємо. Тепер ми зробимо разом з музикою з вами. І повільно, півтемпа, і спробуємо зробити різницю, що у вас в 4 рази, в 2 рази довше ваша дія, ваш крок, він має у вас відрізнятися від кроків 2 і 3. 2, 3, 4, раз, 2, 3, 4, раз, 2, 3, 4, раз, 2, 3, 4, раз, 2, 3, 4, раз.
4, раз, два, три, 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 4, раз.
І спинкою до вас.
4, раз, два, три, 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 4, раз, два.
І так.
Я думаю, трошки ми з вами сьогодні змогли розібрати основний крок танцю румби і згадати кукарачу. Ваше завдання – повторити кукарачу та ще основний крок румби вивчити і спробувати його станцювати з різницею в крок 4 рази, заповнюючи його в 2 рази довше і через трикутничок протанцювавши 2-3. Дякую вам за сьогоднішнє заняття. До нових зустрічей. Пока-пока!